Його лише тиждень як призначили, а він уже має велику мрію. Регіонал за партійним походженням пан Макеєнко, той, що нині обіймає головну державну посаду у столиці, хоче, щоби на Хрещатик попрацювати мітлою приїхали мери з усієї України. Про перспективи всеукраїнської мерської толоки Інна Боднар кілька слів.
Розширена нарада Київської адміністрації. Обговорюють, як минає опалювальний сезон. У президії новий голова Володимир Макеєнко увесь час мовчить. Йому заступники увесь час щось підказують.
Не во всем доме, а в отдельных квартирах. Вот шесть триста шестьдесят восемь.
По закінченню наради Макеєнко пообіцяє підлеглим, що вже до кінця тижня орієнтуватиметься у проблемах Києва, а журналістам зізнається, що у нього є мрія.
У мене є мрія, щоб мери Львова, Донецька, Вінниці, Одеси, Чернігова разом з нами прийшли на Хрещатик і разом з громадянами, з тим, хто там присутній зараз, ми навели порядок.
А все тому, що йому тяжко керувати у приймах. Міська адміністрація засідає у будівлі районної. Тут, бідкається ще й досі народний депутат, їм усім затісно.
От можемо зайти подивитися, у мене один комітет, е, комі-, кабінет. Де апарат посидить?
Він розмістився у кабінеті голови Печерського району, апартаменти з акваріумом, портретом Януковича та подякою від попереднього голови Попова.
От скажіть, можна чи з цього кабінету керувати містом Київ, багатомільйонним?
Тому йому конче необхідно переїхати до будівлі столичної адміністрації. Як мери українських міст мають допомогти повернутися на Хрещатик, уявляє так.
Приїхав Садовий, цегла, зроблена у Львові, поклав на вулиці Грушевського. З Донецька приїхав мер, ем, цегла і поклав.
Покласти цеглу мер Донецька, мабуть, не готовий. Прокоментувати запрошення Макеєнка відмовився. Мер Львова їхати до Києва не хоче, бо у столиці своя цегла є, а от мера немає.
Я великий стіл забрав, тому що чим більший стіл, тим більше документів. Пан Макеєнко є дуже впливовий політик. Я думаю, йому легко вдасться переконати депутатів Верховної Ради, щоб одним з перших питань розглянули питання і невідкладно призначили вибори київського міського голови.
У Києві розмежовані посади мера та голови адміністрації. Останнього призначає президент. Останнім мером у столиці був Леонід Черновецький.
Мэра Украины.
Майже два роки тому він написав заяву про відставку. Відтоді столиця без міського голови. Голова ж Київської адміністрації на велике прибирання мерів із регіонів чекатиме вже від завтра. Домовлятися ж з самими киянами щодо мерівського суботника на Хрещатику поки що не ризикує або ж не сподівається на результат. Інна Боднар, Наталка Волосацька та Андрій Хлус. Новини два плюс два.